Блаженні ті, кому прощено беззаконня і кому покрито гріх. Блаженна людина, якій Господь не порахує гріха і в кому немає підступу. А скільки я замовк, мої кості зістарілися від того, що я стогнав увесь день. Вдень і вночі тяжеліла наді мною твоя рука, пропала моя волога, як у літню засуху. Я визнав перед тобою свій гріх і не приховав свого беззаконня. Я сказав: я признаюся Господеві в своїх переступках, і ти простив провину мого гріха. За це буде молитися до тебе всякий праведний у відповідний час. Тож навіть у велику повінь води не наблизиться до нього. Ти для мене притулок, від утисків мене оберігаєш. Радісними вигуками спасіння ти огорнеш мене. Навчу тебе і наставлю тебе на ту дорогу, якою маєш іти. Повчатиму тебе, на тобі мій погляд. Не будь як кінь та осел, що не мають розуму, яких треба загнуздати вуздечкою і вудилом, коли до тебе не підходять. Численні болячки у нечестивого, а того, хто покладає надію на Господа, оточуватиме милість. Веселіться в Господі, радійте, праведні, вигукуйте з радісті всі, в кого щире серце.